Понеділок, восьме квітня, Кременчуцькі новини у цій порі до вашої уваги. Вечір добрий. Електронні рецепти в Кременчуці, чому варто утриматись від прогулянок парком та акція «Серце до серця» триває в нашому місті. Про все це й не тільки, вже за мить. Ремонтні роботи на дорогах міста продовжуються. Наразі ремонтують проїжджу частину вулиці Чкалова з використанням нової техніки та обладнання.
З настанням теплої погоди у місті активізувалися дорожні роботи. Комунальники продовжують ремонтувати автошляхи Кременчука і цього разу оновлюють дорогу по вулиці Чкалова.
По вулиці Чкалова проводиться поточний ремонт. Спочатку ми зняли старий шар асфальтобетонного покриття, після чого проводились роботи з підняття люків та решіток. На сьогодні проводимо асфальтування.
Паралельно проводять ремонти проїжджої частини на вулицях Героїв Бреста, Вадима Пугачова та Гвардійській. У роботі дорожники використовують нову сучасну техніку та обладнання.
Задіяно новий асфальтоукладач, два котки, два мази і КрАЗ і бригада робітників.
Кременчужанам до вподоби такі дорожні зміни та оновлення.
Дороги красиві, мені нравляться. Я довольний техніки, Шаповалу всі благодарим.
Тут же ж ями були.
Тут же ями були, неможливо проїхати. Тут пустили увесь транспорт. Зерновози розбили цю дорогу до неможливості. Молодці, треба займатись. Дякую меру.
Нарешті воно робиться і багато робиться. Люди просто хочуть, щоб воно зразу і все було. А так же не відбувається. Так що молодці. Ви бачите, йдеш і приємно, як за кордоном вже. Деякі учасники, участки дороги зроблені. Молодці. І так і далі буде.
Минулого року дорожники оновили сто шістдесят шість тисяч квадратних метрів автошляхів Кременчука і цьогоріч мають на меті перевершити свої досягнення. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у парку Придніпровському знищували кліщів. За день отрутою для комах обробили всі п'ятнадцять гектарів зеленої зони. Рідина смертельна для кровопивць та алергенна для людей. Тому містян закликають поки що утриматися від прогулянок парком.
Сьогодні зранку у парку Придніпровському можна було побачити чудернацькі постаті, схожі на мисливців за привидами. Одягнені у спецкостюми та у протигазах. Саме у такому вигляді фахівці проводили санітарні заходи щодо знищення кліщів. Розбризкували на газони смертельну для кровопивць рідину.
Чтобы люди не, не пугались.
Щоб люди не лякалися, це не отрута, це інсектицид, препарат для знищення комах. Їм можна користуватися в місцях відпочинку. А захисний одяг для того, що вони ж на вулиці працюють. Вітер може подути, рідина може попасти на обличчя, дихати нею. А так нічого страшного.
Річ у тому, що квітень є піковим для активності кліщів, які істотно загрожують здоров'ю людей. В Україні та й у Кременчуці періодично фіксують випадки хвороби лайму.
Природно опосередковане захворювання групи зоонозів, яке передається в основному після укусів кліщів Проявляється еритемою, вражає дуже опорно-рухову систему, серце, нервову систему. Для профілактики потрібно правильно одягатись, виходячи на природне середовище, також застосовувати репеленти.
Тому для попередження таких захворювань у кременчуцьких парках навесні кліщів знищують вже третій рік поспіль.
Для цього працівники дезцентру приїжджають і отруюючу речовину розпиляють по території парку. Тому бажано на протязі трьох днів з сьогодні, тобто по середу, не ходити по зеленій зоні парку, даби уникнути якихось пошкоджень від речовини.
За день отрутою для шкідливих комах обробили всі п'ятнадцять гектарів зеленої зони парку. Рідина смертельна для кровопивць та дещо алергенна для людей. Тож, якщо ви все ж таки не відмовили собі у прогулянці парком, варто особливої уваги приділити гігієні відкритих частин тіла, зокрема, ретельно вимити руки і обличчя. Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
З дев'ятого квітня у Кременчуці буде завершено опалювальний період і для лікувальних закладів, дитсадочків та шкіл. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконкому Кременчуцької міської ради. Відповідно до прогнозу погоди, на тиждень температура повітря складатиме сімнадцять градусів і більше. Тому вирішено відключити опалення не тільки у житлових будинках, а й в об'єктах соціальної сфери. У кременчуцьких амбулаторіях сімейні лікарі виписують електронні рецепти на медпрепарати. Пацієнти, які беруть участь у програмі «Доступні ліки», відтепер отримуватимуть рецепт на мобільний телефон. Про деталі нововведення дізнавались наші журналісти.
Електронні рецепти на медпрепарати замість паперових. Таку практику розпочали у Кременчуці сімейні лікарі, терапевти та педіатри. У рамках всеукраїнської програми «Доступні ліки» пацієнти отримуватимуть рецепти на ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми на мобільний телефон.
Щоб отримати електронний рецепт, людина повинна заключити договір з сімейним лікарем і перебувати у нього на обліку, і прийти до нього, записатися на прийом. На прийомі оформлюється електронний рецепт, приходить пацієнту на телефон смс з кодом цього рецепту, і пацієнт з телефоном іде в аптеку.
Отримати ліки можливо в будь-якій аптеці по всій Україні, що беруть участь у програмі «Доступні ліки». Для комфортного переходу на даний час лікарі виписують і паперовий екземпляр рецепту.
З бумажняними рецептами іноді бувають трошки не так видно печатку, трошки не так видно там персональні дані пацієнта, трошки там не каліграфічним почерком, наприклад, виписаний рецепт, і аптеки часто вертають рецепт на переробку, тобто доробити або переробити його зовсім. То з електронним такого немає.
Валентина Володимирівна сьогодні вперше ознайомлюється із нововведенням. Завдяки кваліфікованому персоналу пацієнтка має всю інформацію стосовно електронного рецепту.
Я хочу сказати дуже велике дякую Е, І лікарю Сергію Васильовичу, і медсестричкам, всьому персоналу. От я приходжу до них, я до них приходжу, як я ж кажу, як до себе додому. Вони настільки привітні, настільки вони людяні, настільки вони доброзичливі. У них завжди така атмосфера. Ну, приходиш, просто з відкритим серцем можеш все сказати і знаєш, що тобі буде надана допомога.
Від п'ятниці у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер три лікарі виписали понад сотню електронних рецептів. Пацієнти в основному приходять за попереднім записом.
В реєстратурах у нас проводиться електронна запис до лікаря. Дуже зручно, пацієнти можуть записатися також з дому, зателефонувавши в реєстратуру наших амбулаторій. Пацієнту дуже зручно буде підійти на вказаний час, щоб не вистоювати тривалі черги під кабінетом лікаря і отримати кваліфіковану медичну допомогу своєчасно і зручно.
На сьогодні з електронними рецептами працюють тридцять вісім кременчуцьких аптек. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У суботу в рамках акції «Серце до серця» волонтери збирали кошти на медичне обладнання для пологового будинку. На вулицях міста хлопці та дівчата пропонували мешканцям долучитися до акції і свій зробити грошовий внесок. Як реагували кременчужани на заклик про допомогу, дізнайтеся із нашого сюжету.
Знаєте, що в різних країнах вітаються по-різному.
У вихідний день в рамках акції «Серце до серця» у сквері Бабаєва відбулося справжнє дитяче свято. Поки малеча весело проводила час з аніматорами, волонтери молодіжного парламенту інформували відпочиваючих про благодійну акцію. Молоді люди пропонували мешканцям сфотографуватися із тематичним плакатом і зробити будь-який грошовий внесок задля здоров'я новонароджених кременчужан.
Це кардіологічне медичне обладнання до нашого пологового будинку. Для того, щоб його придбати, треба потрібна значна сума, тому що подібного чогось нового та саме обладнання, яке могло б рятувати життя, його наразі немає, тому ми маємо надію, що кременчужани такі ж добрі, як і в минулому році, і допоможуть зібрати вагому суму для придбання цього обладнання.
Містяни залюбки долучалися до благодійної акції. Відзначали, добре розуміють, наскільки важливо це для порятунку життів малюків.
Я вважаю, що якщо е, ми разом е, ну, як сплотимось, то ми своїми силами можемо зробити дуже гарну справу і допомогти тим, хто правда цього потребує.
Кожен рік беру участь у цій акції, хтось же це повинен робити і допомагати.
Допомогла, тому що в мене також є дитина, і це всі також наші діти. Дітей чужих не буває.
Волонтери працювали у всіх куточках міста. За словами активістів, кременчужани дуже щедрі та чуйні.
Я приймаю участь в акції вже третій рік поспіль. Мені дуже подобається допомагати дітям, бо хто як не ми їм допоможе. Якщо зрівняти з минулими роками, то в цьому році мені подобається, що більше людей вже довіряють акції, вже знають про неї, навіть якщо ми не говоримо про акцію, вони самі підходять, Ну, розпрашують, на що збираються в цьому році кошти, саме, саме вже кладуть кошти. Люди довіряють, людям подобається допомагати, і це дуже радує.
Упродовж кількох годин молоді люди зібрали сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят гривень. А які ще благодійні заходи організатори та волонтери проводитимуть в рамках цьогорічної акції «Серце до серця», ми розповімо у наступних випусках новин. Марина Корнічук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Президент України Петро Порошенко підписав указ про нагородження полоненого кременчужанина Богдана Головаша орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Відзнака за особисту мужність і самовідданість, виявлені під час виконання військового обов'язку, вірність українському народові та військовій присязі. п'ятого березня в Одесі президент зустрівся з членами родини полонених військових моряків. Нагороду Богдана Головаша отримала його мама. десятого квітня у міському палаці культури розпочнеться міжнародний фестиваль «Тьомкін джаз». Триватиме він три дні. Кременчужани матимуть можливість почути всесвітньо відомих джазових виконавців.
У Кременчуці впродовж трьох днів шанувальники джазу зможуть насолоджуватися чарівною та захоплюючою музикою. З десятого квітня у міському палаці культури буде проходити міжнародний джазовий фестиваль «Тьомкін джаз».
десятого квітня в малому залі ем пе ка відбудеться кінопоказ джазового кіно «Crossroad» США дві тисячі четвертий рік. Це фільм про блюзменів. одинадцятого квітня авторський концерт піаніста, дуже чудового, класного піаніста Стаса Легенди з його авторською програмою. дванадцятого квітня відбудеться гала-концерт.
Впродовж семи років на цей фестиваль приїздять відомі блюзмени з усього світу. Цього року хедлайнером на гала-концерті стане італієць Маттео Сансонетті, який представить у Кременчуці свою програму чиказького блюзу.
Це блюзмен з італійським вокалом, який е, несе сюди аутентичний чикагський блюз. Гітара, вокал і дуже багато інструментів бенду.
Також учасниками фестивалю стануть талановиті українські виконавці, які з перших нот захоплюють глядачів своєю музикою. Молодий гурт «Дикобраз» зі Львова здивує всіх своїм перетворенням джазової музики на енергійне та запальне шоу. Їх виконання музики на духовних інструментах не залишить байдужим жодного. Noiseless Trio – колектив, що втілює музичні фантазії і досвід кращого джазового гітариста Одеси Віталія Ткачука. Також з міста Дніпро приїде потужна команда Bullet Blues Band, яка зачарує глядачів блюзовою музику на губній гармошці. Це унікальний джазовий фестиваль, який проводять у нашому місті. Люди з інших міст України приїжджають, щоб зануритися в його атмосферу.
Фестиваль у Кременчуці це став вже таким, е, такою подією вже, ну, я б сказав, загальноукраїнською.
І це промоушен для міста. Тобто наше місто просувається і воно асоціюється з культурним центром певним. Тобто навіть Полтава нам заздрить, бо в них нема такого фестивалю.
Фестиваль у Кременчуці вже зараз пише світову історію. Багато джазових музикантів з різних країн знають один про одного, але не мають можливості зустрітися на одній сцені. Проте завдяки кременчуцькому Тьомкін джазу це стає можливим, адже щороку організатори запрошують відомих виконавців з різних країн виступити на нашій сцені.
В нас виступали співачка із Камеруну. В нашому фестивалі брав участь бразильський гітарист, дуже потужний, володар премії Греммі. В нас виступали американці, ну це ясно, це без Америки джазу немає. В нас виступали музиканти з Франції.
Запрошуємо вас всіх на міжнародний джазовий фестиваль «Тьомкін джаз» одинадцятого квітня в Малий зал і дванадцятого квітня в Велику залу Міського палацу культури.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький «Кремінь» вдало стартував у весняній частині чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги групи «Б». Виїзний поєдинок проти Горностаївського «Миру» підопічні Сергія Столовицького виграли з мінімальним рахунком один нуль.
Кременчуцький «Кремінь» вдало стартував у весняній частині чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги групи «Б». Виїзний поєдинок проти Горностаївського «Миру» підопічні Ігоря Столовицького виграли з мінімальним рахунком один нуль. Статус лідера перегонів зобов'язував нашу команду здобувати три очки у цьому протистоянні. Проте уболівальники зі стажем добре знають, що стосунки між суперниками ніколи не були простими. Поєдинок у Горностаївці це твердження вкотре не спростував. Надзвичайно напружений, насичений боротьбою двобій до останньої хвилини був наповнений інтригою. Нашим землякам, які вже з перших секунд зустрічі заволоділи ігровою ініціативою, вдалося забити швидкий гол. Півзахисник Кременя Дмитро Задерецький пробив із кута штрафного майданчика по воротам екс-кременчужанина Віталія Онопка. Голкіпер «Миру» не зумів чітко зафіксувати м'яч, а першим на добивання встиг кращий бомбардир нашої команди Константин Черній – один нуль. Це сталося на чотирнадцятій хвилині матчу. Не можна сказати, що уболівальники побачили упродовж ігри багато гольових моментів, але й сумний поєдинок не був. Господарі намагалися створити небезпеку поблизу воріт Ярослава Котлярова за рахунок навісів у штрафний майданчик та ударів з далекої відстані. Гості ж відповідали гострими контратаками. Все могло змінитися на сімдесят дев'ятій хвилині. Сафонов, блокуючи удар, зіграв рукою, і арбітр призначив пенальті у ворота Кременя. Але врятував нашу команду після удару Бойка голкіпер Ярослав Котляров. Тож кременчужани довели поєдинок до перемоги і здобули конче необхідні три очки. Таким чином, підопічні Ігоря Столовицького мають у активі тридцять дев'ять залікових пунктів. І враховуючи поразку Херсонського «Кристалу» у матчі проти «Металургу», наші земляки відірвалися від переслідувачів вже на п'ять очок. Наступні два матчі кременчужани зіграють вдома. тринадцятого квітня проти аутсайдера Нікополя, а вісімнадцятого проти Херсонського «Кристалу». Дмитро Демиденко, Кременчуцькі новини.
Погоду завтра впродовж дня синоптики прогнозують теплу та сонячну. Температура повітря вночі плюс сім, плюс вісім, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. На сьогодні у нас все. До студії з головними подіями вівторка, дев'ятого квітня, повернусь рівно за добу. Нехай вони будуть добрими. Побачимось.